Продовжується процес переозброєння і придбання нових технічних засобів для армії. Тобто, крім, крім зброї, хлопцям треба десь спати. І жити, і щоб це було в теплі. І ми протягом двох місяців, завдяки Степану Тимофійовичу, в першу чергу, приймали проектне рішення, яким чином забезпечити ночівлю українських військовослужбовців, щоб це було і якісно, і дешево. Перший проект, який ми презентували два з половиною місяці тому на полігоні у Петрівцях, був громісткий, великий і, основне, дорогий. Значить, цей проект, який зараз схвалений урядом, передбачає те, що він втричі дешевший, він мобільний. В кожному такому теплому кунгу може одночасно перебувати вісімнадцять військовослужбовців. Його можна знімати, ставити на стаціонарній основі, і так само він дуже легко пересувається. Фактично, цей проект для другої лінії оборони і для того, щоб у випадку настання будь-яких інших надзвичайних ситуацій в країні військовослужбовці чи особи, яким потрібно бути у відповідних територіях для того, щоб допомогти цивільному населенню, для того, щоб вирішити ту чи іншу надзвичайну ситуацію, могли нормально жити, могли нормально перезимувати. Загалом до кінця поточного року ми придбаємо п'ятдесят таких кунгів. Міністерство оборони України має окремий проєкт, так як там необхідно більш фортифіковані засоби і більш фортифіковані кунги. І так само по прикордонній службі Державна прикордонна служба вже отримала сорок один теплий будиночок. По лінії міжнародної технічної допомоги у нас давно цей проєкт з Сполученими Штатами Америки. Тому також другий блок цих кунгів, який зараз іде на Державну прикордонну службу, вже в Іллічівську розвантажується. І зиму хлопці можуть пережити і перезимувати в теплих і нормальних умовах.
Да? База маточная, пока все не успеваем. Модуль може зніматися,
Тобто його можна знімати і ставити.
можна, да, і ставити, а можна передвигати.
Они переходят в передвижной прицеп, где они обеспечивают необходимость
Пошли посмотрим.
Сначала посмотрим.
Достойно.
Щиток електричного включителя зліва.
Оце бачок для пального.
Да. Заправляється паливо модуль.
Ми дуже добре, що воно. Ну, шасі єдине треба сказати. Добре, що воно знімається, розумієш, ти його захотів. А кунги?
Так точно.
Ну розкажіть, як воно? Привіт.
Тепло, комфортно. Много людей помещается.
Места хватает, нормально. Спали.
Ви, ви цілу ніч там проспали?
Две ночи доспали.
Дві ночі.
восемнадцать человек спало.
Можно микрофон не, не перед камерой?
Місця вистачає там?
Так точно, все хватает места.
Тому що там на одній полиці четверо.
Да.
Так точно.
Нормально?
Вчетвером отлично очень.
Не копали один другого?
Не, матрасы удобные, все, тепло.
Да нет, хорошо.
Хто був старший за опалювання? Тобто когось командир призначив?
Оно автономное, там не нужен нам старший.
Мы автономным топили, да. Оно залили, всю ночь работало, получается.